Справді дуже великий кредит довіри надано пану Умєрову, і дійсно голосували фактично всі фракції і депутатські групи в парламенті. Хочу сказати кілька речей з приводу не тільки цієї кадрової ротації, але й інших. Дуже добре, що нарешті все-таки почали запрошувати посадовців, яких звільняють з посади для звітування у парламенті, і слуховувати і зустрічатися з фракцією посадовців, претендентів на відповідно як кандидатів на посади з зустрічі з фракціями і групами, з оприлюдненням свого бачення і найближчих пріоритетних планів, що буде робити на займаній посаді. Але такий цікавий нюанс, якщо послухати доповідачів з трибуни Верховної Ради, які звітують виключно про якісь досягнення і якісь хороші позитивні тенденції, може скластись враження, що все у нас добре. І навіть було риторично запитували у залі, за що там звільнені були, там, наприклад, Умєров з посади фонду держмайна голови, там, чи з Міністерства оборони, якщо все так добре. А насправді проблем вистачає, їх досить багато. Сам Умєров, коментуючи і зустрічаючись напередодні свого призначення з народними депутатами, сказав, що в нього є бачення, як рухати далі Міністерство оборони, наголосив на одному з ключових, на його погляд, моментів, що Міністерство оборони слід повернути його суб'єктність. Він має на увазі, що дійсно зараз роль Міністерства оборони, на його погляд, дещо звужена в умовах воєнного стану і зводиться до якихось таких забезпечення ресурсних речей, а мали би виконувати більш ширші функції. Принаймні була пряма цитата, що суб'єктність Міноборони він збирається підвищувати. Друге, це те, що йдуть зараз активні дискусії, в тому числі з Міністерством фінансів, стосовно фінансового забезпечення по частині Міністерства оборони, яке зараз з логічних причин витрачає найбільшу частину грошей платників податків, як стосовно 23-го року, тобто я так розумію, що є необхідність певні речі ще дофінансовувати, так і дискусії стосовно підготовки кошторису держави на наступний рік. І я так розумію, на рівні уряду дуже йдуть жваві дискусії з цього приводу. І третій момент – це зрозуміло, що збільшення військово-воєнного потенціалу і забезпечення військових, але тут переплітаються вже функції різних міністерств, зокрема і Міністерства з питань стратегічної промисловості, і інших міністерств, щоб ми суттєво збільшили там, наприклад, там кількість дронів, виробництво оборонно-промислового нашого потенціалу, національних наших виробників, відповідно оборонного замовлення і багато-багато інших речей. По кадрах пан Умєров нічого не говорив, невідомо, чи він збирається, чи не збирається там заступників звільняти. Сьогодні були дискусії, що начебто хтось там писав заяви на звільнення, потім то спростовували. В будь-якому випадку кредит величезний надано з боку Верховної Ради, з боку президента, який вносив подання. Відповідно, очікування позитивні, що все-таки як мінімум, що стосується корупційних скандалів навколо закупівель і діяльності міністерства, буде, ну, принаймні зведено до мінімуму. Принаймні така задача також перед новим новопризначеним міністром стоїть.